Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
9 ранку, НВК номер 2 у Рівному. На подвір'ї перед школою вишикувалися учні від 1 до 6 класу. Загалом майже півтисячі школярів. Усі у спортивній формі і виконують гімнастичні вправи.
Ми знаємо, що діти у нас ведуть малорухливий образ життя, на жаль, всі ми прекрасно знаємо. Тому в рамках школи, в рамках цього часу, що виділено нам, ми стараємося максимально їх завантажити. Гімнастика корисна тим, що вона підготавлює тіло до фізичної роботи на протязі дня, вона підготавлює м'язи, кровоносну систему, от, дихання.
Проведення подібних розвиваючих спортивних заходів у навчальному закладі не новинка. Тутешні педагоги регулярно практикують виїзди з дітьми на природу, туристичні походи та ранкові вправи.
Зарядку ми проводимо практично кожен день. От. Ну, діти ходять, звичайно, не всім, можливо, це <laughs> подобається, але ми стараємося, щоб вони долучалися, тому що чим частіше дитина займається, тим більше вона швидше втягується.
Ранкову гімнастику проводять за усіма правилами. Спершу розминають м'язи шиї, потім рук, тулуба та ніг. Більшості школярів такий початок навчального дня до вподоби.
Мені подобаються уроки фізкультури. Я стараюся бути сильним, мужнім, захищати дівчат, завжди бути спортивним, ніколи не хворіти.
Сьогоднішнє заняття мені дуже сподобалось. В ньому я взбадьорилась з самого ранку, придала собі енергії на весь день та дуже подарувало мені багато позитиву та усмішку.
Ініціатори цієї акції хочуть зробити її регулярною.
Майже всі навчальні заклади міста Рівного провели цей захід. Зараз наші працівники спорткомітету і центру «Спорт для всіх» міського по всьому місту проаналізували цей захід. Я думаю, що якщо ми його зробимо регулярним, а це буде таке, бо починаються пришкільні табори, і у них ранкова гімнастика входить до їхньої програми.
Крім того, на основі фотографій навчальний заклад Рівненщини, що залучив до занять ранковою гімнастикою найбільше учнів, отримає призи від організаторів – спортивний інвентар. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».